Мамографія – важливе для кожної жінки обстеження, яке дозволяє найбільш ефективно виявити ракові захворювання на ранніх стадіях. Кременчуцька міська влада зробила можливим, аби кожна мешканка нашого міста могла безкоштовно пройти такий скринінг. Саме тому Кременчуцький перинатальний центр щороку приймає більше п'яти тисяч жінок, які бажають перевірити здоров'я своїх грудей.
Кожна жінка, яка дбає про своє здоров'я, потрібно проходити мамографію після сорока років раз на рік, і це буде вже для неї гарно.
Щоб записатись на прийом, вам необхідно взяти направлення у вашого сімейного лікаря або у лікаря-акушер-гінеколога. Після цього звернутися до Кременчуцького перинатального центру по вулиці Майора Борищака, двадцять дріб три, який працює по буднях з восьмої до сімнадцятої нуль нуль. Там вас зустрінуть привітні лікарі та нададуть всю необхідну інформацію.
Коли жіночка зробила знімок, ми підходимо з цією касетою, чіпом своїм і вставляємо сюди. От. І воно там показує, що воно ось сканірує. Сканірує знімок. Потім на цей знімок уже нашим комп'ютером відправляємо нашому лікарю, на його комп'ютер. І він дивиться і розказує жіночкам відповідь. Якщо треба, він їм показує на знімочку, що там які патології є, і назначає їм, куди далі ходити, до якого лікаря обращатися. Чи до нашого гінеколога, чи в онкодиспансер, чи до мамолога, вже рішає наш лікар.
Лікарі зазначають, що рак грудей – найбільш поширений рак у жінок. На жаль, переважна кількість пацієнток звертається до фахівців вже на останніх стадіях захворювання, бо нехтували завчасними обстеженнями.
Кожний рік з'являються злоякісні утворення, які потрібно виявляти, і на даний момент їх вони збільшуються. Тому кожній жінці потрібно проходити мамографію після сорока років.
Саме тому пам'ятайте про важливість завчасних обстежень та слідкуйте за своїм здоров'ям. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.